В ефірі новини п'ятниці, в студії працює Світлана Комлєва. Вітаю. Щасливе повернення в Ужгороді зустрічали звільнених із полону військових. Ціна зросла, чи покращиться якість? В Ужгороді говорили з перевізниками. Перший сміттєпереробний завод на Закарпатті збираються реалізувати міжнародний проект. Черговий ремонт в Ужгороді побільшало якісних доріг. Безпека на воді. На Хустщині пройшли навчання рятувальників. Став жовто-блакитним. Мукачівський міст пофарбували в патріотичні кольори. Низка авіакомпаній оголосили про припинення польотів над Україною після катастрофи малазійського авіалайнера на Донбасі. Серед них авіакомпанії Франції, Туреччини та Об'єднаних Арабських Еміратів. Один із лайнерів, який вилетів у Київ, повернувся в Дубай після інформації про збитий «Боїнг». Нагадаю, 17 липня літак «Боїнг 777» малазійських авіаліній рейсом Амстердам, Нідерланди, Куала-Лумпур, Малайзія, на борту якого перебували 280 пасажирів і 15 членів екіпажу, був збитий і впав на сході України. За даними українських силовиків, його збили з установки «Бук» терористи, яких забезпечує зброєю Росія. 295 пасажирів загинули внаслідок авіакатастрофи в Донецькій області. На борту літака було 80 дітей. Серед загиблих 154 голландці, 27 австрійців, 23 малазійці, 11 індонезійців, 6 британців, 4 німців, 4 бельгійців, 3 філіппінців і 1 громадянин Канади. Між тим, російські ЗМІ та терористи практично одночасно повідомили про те, що збито український транспортний літак Ан-26. Пізніше Служба безпеки України повідомила, що встановила причетність бойовиків до збиття цивільного літака. Також повідомляли, що бойовики отримали зброю, якою можуть збивати літаки на великій висоті. Так раніше було збито літак Ан-26, який йшов на висоті понад 6 тисяч метрів. Служба безпеки України перехопила розмову бойовиків щодо збиття Боїнга літак малазійських авіаліній, що прямував за маршрутом Амстердам-Куала-Лумпур. Був збитий у небі над Донеччиною казаками, які стояли на Чернухінському блокпосту.
Понял.
Только что сбили самолет, группа минера за Енакиево упал. Сейчас поехали
Летчики, где летчики?
искать и фотографировать сбитый самолет. Стремиться,
Ага, сколько минут назад?
ну, 30 минут назад где-то.
Да, майор.
Значит, это чернухинские сбили самолет.
Кто сбил?
Пилотом Через Чернухинского блокпоста. Казаки, что на Чернухина стоят.
Да, майор.
Значит, самолет рассыпался в воздухе в районе шахты Петропавловской. Первый 200-й. Нашли первого 200-го. Была женщина, да, гражданский.
Один 200-й.
Да, Саш.
Ну что у вас там?
Короче, блин, стопудово гражданский борт.
Понятно. А этот как, народу много там?
Обломки прям во дворы падали тут. Вот так вот.
Борт какой?
Да я еще пока не разобрался, потому что я не был возле основной части. Я только вот смотрю там, где начали первые тела падать. Там остатки внутренних кронштейнов, кресла, тела.
Понятно. Из вооружения есть что-нибудь?
Вот так вот. И вообще ничего. Гражданские вещи, медицинские ошметки, блин, там полотенце такое, туалетная бумага.
Документы есть?
Да, индонезийского студента есть из университета Томска.
По самолету, сбитым в районе Снежного Тореза.
Ну,
Это оказался пассажирский. Упал в районе Грабова, там море трупов, женщины, дети. Сейчас казаки там смотрят это все дело. По телевизору передают вроде бы как этот, Ан-26 украинский транспортник.
ну,
Но, говорят, написано на нем малазийские авиалинии. И что он делал на территории Украины?
значит, завозили шпионов их нахуй, понял? Нехуй летать, блядь, сейчас война идет.
Так точно. Понял.
Ворог перейшов межу. Наше горе з цього моменту стало світовим, прокоментував ситуацію з збитим літаком народний депутат Віктор Балога. Політик каже, цитую, «Може, хоча б зараз світ зрозуміє, що має справу не з локальним конфліктом двох пострадянських держав, а з глобальним злом, яке вже сьогодні несе загрозу безпеці усього світу і кожної людини зокрема. І сьогодні це зло, яке контролює сьому частину суші, лише почало бряцяти зброєю. Але наслідки від цього уже тягнуть на місце у рейтингу топ-10 терактів останнього тисячоліття. І думаю, жоден навіть найкращий друг Путіна в Європі не зможе бути впевненим, що наступного разу на такому рейсі не буде когось з близьких їм людей. У Мукачеві оголосили дні жалоби 18, 19 та 20 липня. На знак скорботи за загиблими приспустять державний прапор України з чорною стрічкою на будівлях підприємств, установ, організацій міста, незалежно від форм власності. Також відмінили на території міста будь-які концертно-розважальні заходи. 27 днів у полоні і нарешті на батьківщині. Трьох солдат, яких звільнили з полону сепаратистів, вдома зустрічали як справжніх героїв. Сльози, обійми, рідні та близькі не стримували емоцій. Самі ж хлопці раді, що нарешті повернулись, живі та здорові.
27 днів у полоні у сепаратистів. Сьогодні на рідній землі в обіймах рідних, коханих. Найщасливіша мить у житті трьох військових із Ужгорода.
Наручники, гиря, пол.
Все. Це була душова кімната. Спочатку бетон, потім нам дали доску.
Катувань не було. Перші 2 дня були під час бою там.
Ну, після боїв, да, Після боїв всі.
А так не було нічого такого. Морально чисто давили.
Повернемось на 2 години назад. На площі Духновича в очікуванні героїв зібралися рідні, друзі та багато ужгородців. Хтось плаче, дехто нервово курить, хтось щиро усміхається. Інші, як, наприклад, Марія, не знаходять собі місце.
Емоції, я навіть не знаю, як вам це об'яснити. Я дуже рада, я чекаю, щоб вже він нарешті приїхав, побачити його, обняти, поцілувати.
Чекає коханого Миколу, емоції переповнюють, серце стискається, очі блищать. Як страшний сон згадує дні, коли Коля був у полоні.
Почувала я себе жахливо, дуже було мені погано. Ми зв'язку ніякого не тримали. 16 червня ми говорили з ним по телефону, а 17-го вже цілий день він був без зв'язку. Потім 18-го так само, ми вже почали переживати, а вечором побачили в інтернеті ролик, яких взяли в полон. Я там побачила Колю.
Недоспані ночі, мокрі очі – це лише коли хлопець був у зоні АТО, а от коли потрапив у полон, взагалі не знала, куди себе діти, розповідає дівчина. Не менше нервують і інші, зокрема, батько Антона.
Такі переживання були за почти місяць. Ми, як вдома, не спали, не їли, <laughs> не пили. А зараз така радість велика.
На Луганщині під Щастям потрапили у полон ще у червні. З того часу ні слуху, ні духу. Що з сином бачив лише на відео, що знімали сепаратисти. Тітки ж Антона розповідають, знали, що хлопець повернеться живим і неушкодженим, адже молилися за нього вдень і вночі.
Все, що ми побачили на відео, і більше нічого ми про нього не знали.
Бачили відео цих сепаратистів, що і знали з тих відео знали, що він живий просто. На тих відео було видно, що він живий, і були тому раді, все. А більше нічого не знаю.
Надіялись на одного Бога. Тяжко говорити.
2 місяці в зоні АТО. Здається, не бачились цілу вічність, кажуть рідні. Відтак мить зустрічі найщасливіша у житті. Самі ж хлопці, герої нашого часу, розповідають, почуваються нормально. Приїзд додому – це щось неймовірне, це відчуття не передати словами.
Немає слів, це емоції переповнюють, так що, розумієте, побачили близьких всіх своїх, це нереально, кажуть.
Що в першу чергу хочеться зробити?
Ну, піти з батьками додому, родичів своїх обняти всіх.
Кровать.
Рани на тілі загоїлись, а от рана в душі після пережитого. Все, чого бажають хлопці, обійми своїх рідних. Кажуть, не впали духом, не мають права задля своїх близьких, вітчизни, готові бути сильними, мужніми героями і надалі. Хочеться подякувати хлопцям за відвагу, за те, що захищали нас, ризикуючи власним життям. Антон Шимко, В'ячеслав Пономаренко, Микола Копчанський. Ці хлопці заслуговують, аби ви знали їхні імена.
Жахливе ДТП сталося під Мукачевом. Автомобіль «Фіат» пролетів через кільцеву розв'язку і врізався у відбійник. Авто перекинулося на дах. Пасажирів подружжя з Івано-Франківська забрала швидка. Аварія сталася близько опівночі на трасі Київ-Чоп на транспортній розв'язці неподалік гіпермаркету «Епіцентр». Очевидці, які, почувши сильний шум, прибули на місце подій. Кажуть, що подружжя відбулося переломами та струсом мозку. З місця подій їх забрала швидка. За словами водія, який був за кермом авто, він рухався за підказками навігатора, в якому не було позначено кільцеву розв'язку. Співробітники СБУ затримали 29-річного організатора нелегальних перевезень в країни ЄС. Громадянин Афганістану, житель Одеси, намагався переправити 9 осіб через кордон зі Словаччиною у Великому Березному.
Спочатку нелегальні мігранти прибули із Одеси до Чернівців рейсовим автобусом. Звідти спільники організатора повинні були доправити нелегальних мігрантів до Великоберезнянського району Закарпатської області, щоб переправити їх в обхід пунктів пропуску до Словаччини.
На шляху мігрантів-нелегалів до Закарпаття їх затримали правоохоронці. Особу організатора встановили одразу.
В рамках відкритого слідчими управління СБУ в Закарпатській області кримінального провадження за частиною 2 статті 332 Кримінального кодексу України організатор був оголошений у розшук. І у червні цього року СБУ встановила місце його перебування. Він переховувався у Києві, мешкав у тимчасовому орендованому житлі.
Співробітники СБУ затримали звинуваченого поблизу залізничного вокзалу в одному із закладів харчування. Організатора незаконної міграції доставили до слідчого органу СБУ на Закарпатті. Зараз він під вартою. Триває слідство. Ціна за проїзд по місту зросла. Час подбати і про покращення якості, вирішили в обласному центрі. Працівники Ужгородської міської ради зустрілись з перевізниками, аби нагадати про обіцяні ними кращі умови. Мар'яна Мартин продовжить.
Водії ображають, в маршрутках брудно, не зупиняються на вимогу, їздять не за графіком. Скарги такого змісту чи не щодня надходять від ужгородців до міської ради.
Якщо раніше я на такі скарги, скажімо, транспортний відділ просто готував відписку таку, ну, відписку, розумієте, то тепер відписок не буде, а будемо конкретно розбиратися з кожною скаргою, так? Тому що, ну, ви десь почнете і заробляти, будьте добрі, ну, в своїх транспортних засобах наведіть порядок.
Ціна зросла, на черзі якість.
Номер 65 заборонена громада, і маємо надію, що, ну, десь це вулиця Чорновола, кінцева.
Облаштувати маршрутки GPS, що фіксує пасажиропотік, де перебуває той чи інший автобус – основна вимога до перевізників. Це дасть змогу контролювати, чи їздять водії за графіком.
Програма показує критичний лист.
Критичний лист – це, ну, порушення, так? Тобто ви відразу бачите, де не зупинилося маршрутне таксі, де воно проїхало зупинку, де воно зійшло з маршруту. Він показує все-таки, яка кількість пасажирів зайшла, вийшла в маршрутне таксі. Водій був на підпитку.
Пільговики їздять безкоштовно, а не по гривні.
Це або пасажирських
Такої ціни немає, і про це потрібно нагадати водіям, адже на деяких маршрутах скарги щодо вимагання мінімальної плати надходять чи не щодня.
відповідне є стандарт.
Водії дозволяють собі не то, що брати по гривні, а навіть вимагати по гривні, просити від пенсіонерів. Ну це вже занадто. Коли ще пенсіонер дає сам, це друге питання. Ну коли водій просить, вимагає, це вже занадто. Наступне – це санітарний стан маршруток. Зараз дуже багато почали скаржитися в зв'язку з тим, що піднялися ціни, але покращення навіть те саме банальне там прибирання автобусу, дуже часто його немає.
На жаль, є місця, де зупинки не облаштовані як належить.
Вони стоять.
Ще одна вимога – спільним фінансуванням із міською радою вирішити і це питання. Також у маршрутках має бути щоденне вологе прибирання, на вікнах штори, а на сидіннях чохли, придатні для сидіння.
До цього для мене найважливіше, казали, є у вас там якісь складності. Я розумію, все можливо, у себе заводити, тому що завжди люди, ну,
Перевізники заслухали всі вимоги та пропозиції, мали можливість і дискутувати.
Сам GPS-навігатор це все чудово показує в режимі реального часу, де знаходяться всі автобуси, все відслідковується. Значить, здорожчання зразу йде в два рази, якщо ці датчики брати. Некоректна робота. Трекери брати з можливістю підключення цих датчиків, але зразу їх не брати. Хай вони на одному автобусі, наприклад.
Так, про то розмова є, я просто їм кажу, щоб вони, ну, розмова йде не про самі примітивні GPS-трекери, які там самі дешеві.
Покращені якості перевізники обіцяли ще при піднятті ціни до 2,30. Та це ніхто не проконтролював, відтак жодних покращень, а ціна знову зросла. Цього разу представники міської ради поставили перевізникам чіткі завдання. Є і зацікавленість, адже наступного року їх чекає конкурс, а поставлені цілі якраз і будуть вимогами. То чому б не підготуватися заздалегідь?
Це була лише половина випуску, і вже далі ви побачите. Черговий ремонт в Ужгороді побільшало якісних доріг. Безпека на воді. На Хустщині пройшли навчання рятувальників. Став жовто-блакитним. Мукачівський міст пофарбували в патріотичні кольори. На Берегівщині побудують перший в області завод із переробки твердих побутових відходів. На міжнародній конференції, яка відбулася в селі Яноші, продемонстрували генеральний план заводу, а також заклали капсулу під його будівництво.
Будівельний майданчик неподалік села Яноші оточили з усіх сторін. Тут відбулася урочиста церемонія закладання капсули під будівництво сміттєпереробного заводу.
Відтепер на Берегівщині збір і утилізація твердих побутових відходів відбуватиметься по-європейськи. Перейняти досвід зі збору сміття приїхали колеги з Хустщини, адже проблема з утилізацією побутових відходів актуальна для всіх районів області.
Він дуже важливий, це будівництво цього заводу, так як на сьогоднішній день міське сміттєзвалище, яке не облаштовано до нинішніх стандартів, не відповідає європейському рівню. А так як ми знаємо, ми десь хочемо працювати і жити по-європейськи, воно не вміщує повністю район. На сьогоднішній день ми вивозимо на міське сміттєзвалище, яке не має таких потужностей, 22 села району і місто Берегово. Ну, на сьогоднішній день не секрет, це не тільки Берегівський район, не тільки в Закарпатті, а по всій Україні велика проблема з впровадженням нових систем роботи з твердими побутовими відходами. Так як їх накопичується щодня в безмежних кількостях, з ними треба щось робити.
80% фінансування відбувається за кошти ЄС. Будівництво заводу з переробки твердих побутових відходів і відповідної транспортної та інженерної інфраструктурами сприятиме розвитку економіки і появи нових робочих місць.
У проєкті задіяно 6 країн, які будуть працювати у різних сферах. Ми майже вирішили проблему утилізації. Цей завод дозволить очистити повітря, воду і зменшить шкідливий вплив на довкілля Берегівщини. Також він допоможе створити нові робочі місця. Жителі нашого району захоплюються чистими містечками і селами за кордоном. А зараз у нас є можливість побудувати навколо чисте майбутнє для своїх нащадків.
Сьогодні ж статистика невтішна. На одну особу припадає близько 265 кілограмів твердих побутових відходів на рік. Основні етапи та результати будівництва заводу обговорили під час конференції. Також розповіли про досвід європейських країн, сусідів у сфері утилізації побутових відходів. Присутні запевнили, такі проекти потрібно для того, щоб підняти рівень обізнаності жителів із питань поводженням зі сміттям та мінімізувати площі, які зайняті під звалище.
Про врегулювання руху на найпроблемнішому перехресті в Хусті говорили на нараді представники міської влади із перевізниками та таксистами. За 2 роки роботи світлофорів на цій ділянці проблем не поменшало, звідси численні нарікання з боку всіх учасників дорожнього руху. Чи вдалося знайти вирішення проблеми, дивіться в сюжеті.
Перехрестя вулиць Львівська, Духновича, Свободи, Гвардійська. А тепер Небесної Сотні вже не один рік залишається проблемним для всіх учасників дорожнього руху. Колись тут була визначена головна дорога, потім тимчасово встановили кільце, а 2 роки тому перехрестя облаштували світлофорами. Останнє рішення прийняли чиновники після обговорення з громадськістю, проте регулювальники не виправдали сподівань. Відтак, міська влада знову вивчає це питання і чекає пропозицій від громади. Зокрема, це й стало приводом для чергового зібрання з перевізниками і таксистами. Надійшли конкретні пропозиції.
Моя думка як фахівця, як спеціаліста, В організації дорожнього руху, що саме краще, звичайно, залишити круговий рух так, як був раніше. Устраняє много проблем, бо там неправильний перекресток, зв'язаний з вулицею Гвардійською, виїзд, поворот наліво, дуже аварійна ситуація создається, і тому то треба питання вирішити.
Кільцеву розв'язку зобразили і схематично, що дозволило наочно побачити ситуацію і внести окремі корективи.
Цей коловий рух позначений таким чином, що кольцо буде головне аж до краю Львовської і до краю вулиці Духновича. Тобто буде таке, як було перед цим велике кольцо, що із вулиці Гвардійської машини майскоро будуть на кольцові, чим із вулиці Свободи. І ми зробимо таким чином затор, то, що у нас було по Свободи Львівській. І в мене є пропозиція коловий рух по кольцові зробити менший, і з сторони Духновича, так як нині є, зробити дві смуги.
Тож запропонували зменшити кільце та встановити додаткові дорожні знаки, які б визначали головну дорогу. Переважна ж більшість присутніх таки схилялися до встановлення кільця на перехресті, а також підтримала ідею ліквідувати зупинку громадського транспорту поблизу перехрестя. Адже посадка та висадка пасажирів, а відтак велика кількість перехожих – головна причина гальмування руху на дорозі.
Пробуємо. Даємо в газету, даємо на телебачення, що проводиться експеримент з тим, аби нормально врегулювати рух по перехрестю. Кладімо то маленьке кольцо тимчасово определім, бо доста дорого наші експерименти коштують. Вклинити в поток. Не можна вклинити. Да? Тепер но за 15 хвилин проїжджає кожен. Світофор все-таки пускає дозовано і утти, і утти. Понятно, що має велика пробка з Львовської та із Свободи, але там саме інтенсивний рух. Усі села, що йдуть тут, із Львовської йдуть, усі, що утці, йдуть із Свободи.
Якщо брати всю львівську, значить, Свободу, основний рух, ви ні з Гвардійську не виїдете вовремя, і з Духновича не виїдете вовремя.
Залишилося знайти оптимальне вирішення ситуації, щоб зрештою не замінити одну проблему іншою.
Черговий ремонт доріг знову порадував ужгородців. Цього разу латають вулицю Грушевського. Жителі міста кажуть, ця артерія вже давно потребувала ремонту, адже через яму біля автобусної зупинки в дощ підійти чистими до маршрутки було просто неможливо.
Черговий ремонт доріг порадував ужгородців. Цього разу латають вулицю Грушевського.
Тут була дуже велика яма і постійно таксисти, які тут стоять, ну і маршрутки всі жалілися на те, що тут дуже погані дороги.
Ну, погано автобуси під'їжджали і все время в яму попадали. Коли дощ, то там заливало водою.
Заливало водою і неприємно було просто людям підходити туди.
Яма прямо на маршрутній зупинці. Її ліквідація особливо радує пасажирів, адже автобуси зупинялись за кілька метрів від зупинки, а в дощ дійти до маршрутки чистим вдавалося тільки особливо спритним, розповідають жителі. А от водій третього маршруту пан Юрій каже, запам'ятає яму на Грушевській надовго. Коштувала вона йому недешево.
Да, дуже була велика. Я там навіть обломив амортизатор. Краще і заїхати, краще, і пасажирам краще сісти.
Чоловік радіє, нарешті в місті з'явився господар, якому не байдуже, в якому стані дороги. У свою чергу, виконуючий обов'язки міського голови Віктор Щадей каже, ями на Грушевського залатають найближчим часом, але і це не кінець ремонтних робіт.
Закінчуємо тепер ремонтувати. Спочатку робили біля м'ясокомбінату, як до Капушанської, той відрізок. Тепер найбільш проблемний відрізок робиться, це біля училища культури на автобусній зупинці. Він взагалі в жахливому стані перебував. Автобуси вже, щоб зупинятися, мусили на центр вулиці заїжджати, там зупинятися. Тепер закінчуємо, переходять на наступну вулицю.
Сільгосптовариство Клячанівське знову б'є рекорди. Своєчасні посіви та погодні умови посприяли хорошому врожаю. З одного гектара зібрали майже 3 тонни пшениці. Загальна площа посівів у селі Червоньово 90 гектарів. За словами директора підприємства Івана Гіряка, такого результату не вдалося б досягти без хорошої техніки та працьовитих людей.
Ну так нам в цьому році Боженько поміг, дощі, своєчасні посіви, хороша техніка, ну і працьовиті, декотрі працьовиті люди. Без цього не можна. Все залежить від попередника на цій культурі, від кількості міндобрив. Земля любить, щоб її любили. Тобто не вложиш в землю, вона не віддасть, а затрати одинакові.
Якщо погода і надалі буде сприятливою, кажуть працівники сільгосптовариства, врожай цього року зберуть рекордний. Літо в самому розпалі, відтак нагадати про правила відпочинку на воді ніколи не буває зайвим, кажуть рятувальники. Якщо їх не дотримуватись, відпочинок може перетворитись на трагедію. Як убезпечити себе від нещасних випадків, дивіться в сюжеті.
Літо – час відпусток і відпочинку, свіже повітря, сонячні промені та водойми до душі більшості відпочивальників. Проте не всім відомі елементарні правила поведінки на воді, які дозволять зробити відпочинок безпечнішим. Найперше, не можна залишати дітей без догляду і вживати алкоголь перед тим, як зайти у воду. Не менш важливо і ретельно обирати місце для відпочинку.
Перше, не треба вживати спиртних напоїв на воді, тому що це, опасно. Потрібно абсолютно знати місце, де ти купаєшся, знати дно, знати глибину. Взагалі є така приказка: не знаєш броду, не лізь в воду. Тому це дуже важливо, треба знати.
Плавати можна лише у спеціально відведених місцях. На Хустщині ж таке місце всього одне. У Шаяні на озері Силоамська купальня вже кілька років поспіль діє рятувальний пост, оснащений усім необхідним. За водоймою постійно спостерігають рятувальники.
У нас рятувальний пост працює, складується з трьох людей, працюють вони по очереді. Один, другий в течение робочого дня.
Міняються там. Ну, у нас жилети, ну, там бінокль, спасательні круги, маска, ласти, човен.
Рятувальники кажуть, що зазвичай все обходиться попередженнями. Коли відпочивальник порушує правила безпеки, його запрошують на берег, щоб уникнути трагічного випадку. Застосовують при цьому гучномовець. Спостерігачі не відпустять відпочивальників кататися на катамаранах без рятувального жилета та не дозволять запливати за буйки.
Ну, не можна заходити, перегружати катамарани, що вони не можна переходити з катамарана на катамаран, не можна пригати з катамарана, не можна купатись там, де не призначено тому. О, не можна, допустимо, пригати з лодки серед озера, бо там запрещено купати. Купатись можна тільки в відведеному місці.
Що стосується трагічних випадків, які таки мають місце на водних об'єктах на Закарпатті і в Україні в цілому, то основна їх причина – купання у нетверезому стані, зухвале нехтування правил безпеки на воді та неналежний батьківський догляд за дітьми.
По Хустському району на водних об'єктах в цьому році загинуло 2 чоловіка. По Закарпатській області за півроку цього 2014 року загинуло вже 16 осіб. Є в мене також статистика за 5 місяців, тобто з 1 січня по 1 червня по Україні. На водних об'єктах по Україні загинуло 353 чоловіка, з них 23 дитини.
Всеукраїнська патріотична акція й досі триває на Закарпатті. Жовто-блакитні кольори продовжують фарбувати Мукачево. Цього разу тут взялися за мостові опори. До робіт залучили комунальників.
Дане місце мешканці міста Мукачева облюбували як зону відпочинку. Тому управління міського господарства вирішило облагородити і підмостовий перехід, і опори пофарбувати в жовто-блакитні кольори. Чому жовто-блакитні? Ну, тому що що може бути краще за кольори нашого національного прапору? Це і естетичний фактор, і виховання патріотичного духу. Мукачівські активісти зверталися із запитом фарбування перил на мосту, а саме опори під мостом і переходи, облагородження переходів підмостних – це була ініціатива міського господарства.
Це ще не все, що запланували зробити в місті. Активісти вже подали проекти малюнків, які найближчим часом з'являться на бетонній дамбі по всій набережній. Це було останнє повідомлення випуску. І вже завтра в інформаційній програмі «Час» дивіться про таке. Змагання в радість. У Перечині люди з обмеженими можливостями ловили рибу. Сухі криниці в селі Горонда не вистачає води. Старт шкільного ярмарку. У Хусті вже починають готуватись до школи. На цьому випуск завершений. В студії працювала Світлана Комлєва. Слідкуйте за новинами на нашому телеканалі. Бережіть себе та до наступної зустрічі.